Так, привіт всім, любі друзі і гості каналу. Сьогодні в нас буде непланове відео, яке пов'язано з тим, які можуть бути сурові власники до своїх тварин. Е, є одні клієнти в мене такі, горе-клієнти, які за мої послуги винні були мені гроші. І я очередний раз у них був, надавав їм також свої послуги. І вони у, в якості розрахунку предложили мені своє телятко. Ну, як вам сказати, телятко. Це бідне телятко, як колись полонені в концлагері були. І мені його стало жалко, я вже мусив з цим погодитись і хочемо показати вам то, що я сьогодні придбав. І ця бідна їсть солому у мене за підстілку тут була. Це телятко теличка, я йому сім'яв швіцом. Ну, подивіться, який швіц в неблагополучних руках може бути у п'ять місяців віку. Представте собі. Бідне телятко важить шістдесят кілограм. Отаке, навіть вже бідне змирилося і лягло. Зараз будемо виводити його. Так, зараз я візьму цей. Де бідне їсть солому? Ну нічого, ми те накормимо, не переживай. А чого хочемо показати вам саме це? По-перше, які можуть бути безсовісні люди, яким не жалко тварин. І це ж їхня тварина, вона в них родилася. Представте, п'ять місяців бідному теляті. І хочемо показати, як з поганих умов перевести телятку в хороші умови і як воно може змінитися. Оце ми вам будемо показувати регулярно. Я думаю, воно за два місяці набере сто кілограм, сто процентів. І буде зовсім похоже на другу тварину, ніж воно є зараз. Зараз я його піднімлю, вигружу і вам покажу. Ну що, дивіться, яка бідна теличка. Чесно, не знаю, що з неї вийде. Не знаю, як ми її, що будемо робити. Даже зараз страшно сіно дати їй. Щоб воно бідне не переїло і, і не закачурилось. Там я не знаю, що, їй, мабуть, нічого не давали їсти. Подивіться, яке бідне, одні кістки. І це йому п'ять місяців, представте собі. Вона ні молока не бачила нічого, а білків приро-, рослинних то тим більше. Шротів, макухів. І так я його тільки глянув на перший взгляд, воно то не стоїть, що вони мені должні, але я його забрав, просто мені стало його по-людськи жалко. Щось будемо робити, сьогодні переночує, щось там отдам їй. Дивіться, як бідний хоче їсти, бідненький. Зараз я тобі дам щось, не бійся.
Завтра поколю якісь уколи, не знаю. Оце дивіться ще з рубрики міфів, що люди всі говорять за глисти. От вона каже, що ми її глисти гнали, їй нічого не допомагає. Понімаєте, люди навіть, навіть не розуміють, що якщо ти йому не дав їсти, не дав утримання, не дав догляду, це головних три принципи, то йому і з глистами жити буде, понімаєте? А якщо ти йому нічого цього не дав, то глисти його тільки будуть доїдати. А якщо в нього все добре, то вони навіть в нього не заведуться, бо в нього імунітет так працює, що в ньому некомфортно ніякому гельмінту жити. Будемо щось йому робити, будемо знімати, будемо показувати. Так що слідкуйте, кому буде не безразлічна, безразлічна доля цієї телички. Ми її назвали Малишка. Подивимося. О, дивіться, як бідний їсть. Ну нічого, ми те зараз накормимо. Ну все, дивіться, слідуще відео, так як і обіцяли, буде про догляд телят від нульового дня до трьох місяців віку. Слава Україні! І все буде добре.